Свій горезвісний марганець є і в Житомирській області. 24 роки тому на цьому нерегульованому переїзді поблизу Черняхова потяг протаранив автобус з людьми.
У 86-му році тут автобус «Пазік» зіткнувся із локомотивом, і 11 трупів у нас тут було. Водій автобуса проігнорував вимогу світлофора і поїхав на червоний колір світлофора, через те сталася дорожньо-транспортна пригода.
Плин часу давно змив звідси людську кров, але нічого не змінив в облаштуванні переїзду. Він і досі не відповідає вимогам безпеки. І таких ризикованих перетинів залізниці, за даними ДАІ, у Житомирській області майже 40%.
Pereizd не відповідає всім, тут знаки згідно ГОСТу не такі стоять. Під'їзд до переїзду тут також не відповідає, за що складалися протоколи на осіб, які мають це забезпечити, але вони на це не реагують.
Що показує цей світлофор у сонячний день, розгледіти досить важко. На 17 переїздах області не працює звукова сигналізація, а на 49 дорожні знаки не відповідають вимогам. Володимир Дорошенко працює на переїзді поблизу села Троковичі 8 років. Попри те, що і автомобільний, і залізничний рух тут далеко невисокої інтенсивності, без аварій не обходиться.
Три аварії тут було. «Жигулі» розбилося об автобус городиський. Водитель помер. А так збивають надолбні, виїжджають на путь прямо на стрілочний перевод. Ну, бували такі случаї. Не зменшують швидкість і летять. І не управляються з рулем і попадають у такі халепи. Ну, один заїхав прямо на стрілочний перевод, аж еле стягнули його.
З початку року співробітниками ДАІ виявлено 1250 порушень правил перетину залізничних переїздів. Втім, за кожним об'єктом інспектора не закріпиш. Головні порушення – це ігнорування основ руху через полотно, гальмування та зменшення швидкості.
Ну, на регульованому переїзді це там шлагбаум, зменшити швидкість, якщо шлагбаум відкритий, просто призупинитися, подивитися вліво, вправо, якщо немає, можна рухатися. Якщо це не є нерегульований, то перед тим треба стати на знак стоп перед лінією, подивитися наліво, направо, на світлофор подивитися, якщо він працює, і переїжджати переїзд.
З хуліганами на дорозі активно бореться черговий по переїзду Володимир, але часто за свою активну громадську позицію чоловік отримує у відповідь міцне слівце.
Є такі случаї, бувають, хочуть переїхати.
От. Ти йому кричиш, ти йому це, а він може ще й, ну, послать гарно.
За словами чергового, у перші дні після катастрофи у Марганці водії почали поводити себе безпечніше. Перед переїздом зупиняються усі. Щоправда, ймовірно, причиною цьому є відеокамера нашої знімальної групи.
Я скажу, що сьогодні вранці тако наблюдав, то їде, вже дивляться. Ну, поки свіже на цьому, то ще в пам'яті, то будуть трохи дивитися. А далі побачимо.
Наскільки вистачить вічливості водіїв, покаже найближча статистика інцидентів на переїздах. І залізничники, і інспектори ДАІ, і дорожні служби найбільше не хочуть, аби справдився відомий постулат про те, що історія вчить тому, що нічому не вчить.